Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати домашнє полуничне морозиво. Нам знадобиться полуниця, вершки та мед. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Всі інгредієнти перебиваємо блендером. Тож відриваємо хвостики від полуниці і починаємо приготування. Перед приготуванням полуницю потрібно поставити в морозилку на п'ятнадцять хвилин. Переливаємо суміш в форму для морозива або будь-яку іншу форму, яку можна ставити в морозилку. Замість меду ви можете додати цукор або зовсім нічого не додавати, якщо у вас полуниця солодка. Тепер наше морозиво відправляємо в морозилку мінімум на п'ять годин. В таку спеку це морозиво вразить кожного. Ставимо лайки та підписуємось.